Прилітає тут кожен день, в принципі. Рівняють з землею просто кожен будинок, незважаючи, що там навіть цивільні ще є, полишалися, вони просто не рахуються ні з чим. У нас є такий обладнаний бліндаж. Як тільки ми чуємо, що сповіщення йде про якусь загрозу, чи артилерійського обстрілу, чи ракетного обстрілу, у нас є облаштоване світло і такий у нас бліндаж. Зробили в такому стилі, як криївка. Тут обладнано світло, ми поставили акумуляторні батареї сюди і провели від генератора освітлення. І Wi-Fi тут проведений на всякий пожарний і Starlink, щоб ми були в курсі всього, що відбувається наверху. І мінімальний запас продуктів для того, щоб ми могли тут в разі чогось перекусити. Місцеві тут наші сусіди підкидають нам трохи таких свіжих овочів, фруктів з власних городів. Ми їм відповідно допомагаємо вже своїми продуктами, тому що так само волонтери передають дуже багато продуктів, плюс тут дають, то ми ділимо, стараємося ділитися. Бо люди тут теж бідують. Наш побут такий невеличкий, вже рік ми десь тут, в цьому побуті, так? Тут є у нас живе 13 чоловік, всі поміщаються, в принципі. Не раз бувало таке від 7 години вечора десь до 3, до 4 ночі. Треба тут відсидіти, тому що прилітає. Бачимо, що зараз по обстановці треба буде робити кругом нари і, напевно, що переселятися взагалі в бліндаж повністю, тому що стає небезпечно лишатися так. То вони стали хитріші, вони вже не висуваються повністю наперед. Так як раніше вони виїжджали на бронетехніці, у них міномети були підтягнуті наперед. Зараз в них сидить так, як і в нас, практично напередку на нулі. Піхота сама, а вся техніка, вся артилерія відтягнута назад на декілька кілометрів, так що якомога менше наша техніка і наша артилерія їх доставала. І вони такими от наскоками, вони дуже переміщаються сильно, почали переміщатися по лінії фронту, ну, але так кілометрів за 5, за 7, за 10 від лінії фронту. І просто насипають з різних місць таким чином. Ну, це хлопці приїхали з бойових сьогодні зранку, тільки прокинулися. У нас нема такого вільного часу. Вільний час це є виїзні дні, що ми хто з хлопців може з'їздити, просто пройтися хоча б по місцю і відволіктися від цієї обстановки. А так практично постійно приїхали, відіспалися, завтра постиралися, післязавтра знову поїхали.